30 травня у Білоцерківському краєзнавчому музеї відкрили виставку родини Франчуків «Вічне блукання по променю до джерела». Минулої осені персональна виставка Валерія Франчука, видатного живописця, графіка та скульптора, члена Національної спілки художників України, вже була представлена в Білій Церкві. Цього разу долучилася вся родина Франчуків. Дружина Валерія Аполлінарія вразила відвідувачів не лише своїми картинами, але й поетичними рядками. Донька Марія вперше представила у Білій Церкві свої роботи в техніці комп'ютерної графіки, здивувавши всіх сучасним підходом та свіжим баченням.
І мені хотілося представити в своїй дерев'яній скульптурі. Тут триптих є по Героям Небесної Сотні, от, по Голодомору, Кобзарям Харківського з'їзду, ну і інші кілька робіт, біблійний цикл, от, які війшли в цю серію. Це не завершена серія, над нею я працюю, хоча вже зроблено більше 100 скульптур.
А як давно ви займаєтесь цим?
Маєте на увазі скульптурою? Скульптурою я займаюся років, мабуть, 8 чи 10, десь починав в 11-му, 14-му році. А живописом я займаюся, скільки себе пам'ятаю, так вийшло.
Родина Франчуків відома своєю активною виставковою діяльністю як в Україні, так і за її межами. Виставка триватиме до 30 червня, тому всі бажаючі можуть прийти та знайти у роботах Франчуків щось своє близьке серцю.